У місті древнім серед скелі річки Ужа, де сосни древлянські шепчуться з вітром, жив Мал, гордий та мужній князь. Іскоростень звався той край. Ой, лети, лети, голубоньку сива, через ріки, через степи, ліс. Розкажи, як горда княгиня Ольга Іскоростень в полум'ї знищила весь. Не любив він покори і неволі, хотів, щоб древляни мали добру долю. Та прийшов Ігор двічі дань забрати, гнів і буря в серці запалали, і древляни стали воювати, та й князя в лісі розірвали. Ой, лети, лети, голубоньку сива, через ріки, через степи, ліс. Розкажи, як горда княгиня Ольга Іскоростень в полум'ї знищила весь. Послав послів з дарами щирими, та Ольга розумна, горда, лукава, усміхнулась лагідно очима сірими, хай спочинуть гості після справи. І спочили в ямі з глибини, де земля прийняла їх в обійми. Так почалася помста жінки на війні. Ой, лети, лети, голубоньку сива, через ріки, через степи, ліс. Розкажи, як горда княгиня Ольга Іскоростень в полум'ї знищила весь.
Прийшла вона до Іскоростеня з вогнем і з голубами, що несли заграву. Горить Іскоростень, плаче земля, впав древній град. Згорів від жіночої помсти за одну ніч.
Ой, лети, лети, голубоньку сива, через ріки, через степи, ліс. Розкажи, як горда княгиня Ольга Іскоростень в полум'ї знищила весь.
І князь Мал, останній на мурах стоячи, дивився на дим, вогонь і крик, і бачив, як в полум'ї гинуть древляни. Нехай згорю, але пам'ять лишиться, що древлянином був я, вільним навік. Його ім'я крізь ліси вітром в Коростень несе. Не вмре той, хто любить свій рідний край.
Ой, у лісі темнім край річки Ужа, де дуби високі, мов стража, стоять.